Ласкаво прошу до «ПРОфайлу», подкасту, де ми зануримося у світ профайлінгу, досліджуючи психологію, дані та інтуїцію, що лежать в основі розуміння людської поведінки. Незалежно від того, чи це розшифровка злочинного мислення, виявлення споживчих звичок або вивчення науки про особистість, кожен епізод переносить нас у свідомість експертів, слідчих та інсайдерів, які пробують розібратися, що означає по-справжньому розуміти людей. Готові зануритися під поверхню і побачити світ крізь призму профайлера? Приєднуйтесь до цієї захопливої подорожі, протягом якої ми дослідимо невидимі закономірності та мотивації, що формують наше життя, вибір і оточення.